Збройні сили України мають тактичні успіхи в напрямку Кремінної. Однак командування Російської Федерації, за відкритими даними, ще має резерви, які може перекидати на цей відтинок фронту. Як ви оцінюєте оборону російських військ в напрямку Кремінної і як може вплинути на Східний фронт загалом прорив, потенційний прорив російської оборони у цьому напрямку? Адже дехто навіть з військових експертів говорить, що це може викликати каскадний обвал фронту серед російських військ.
Якщо подивитися на позиції, якраз оця лінія кацапської оборони Кремінна-Сватове, то вона, звичайно, суттєво посилена московитами. А, власне, вони перекинули туди достатньо багато частин із Херсонського напрямку, вони перекинули туди вагнеровців, Линирія так звана там знаходиться, а також додаткові сили, тому що утримувати для них Кремінну настільки ж важливо, як для українських збройних сил утримувати Бахмут. Якщо Бахмут відкриває дороги на Слов'янськ, Краматорськ і на Костянтинівку, то фактично Кремінна, взяття Кремінної відкриває дороги туди на Старобільськ, і фактично Лисичанськ, Рубіжне і Сіверськодонецьк виявляється такому в оперативному оточенні. Крім того, в принципі, якщо подивитися, то можна говорити, що Сватово тоді якраз оця лінія, то ті трикутники, яких вони понаставляли і так далі, ламаються повністю. І, власне, в цій частині можна зайти і обійти справа фактично Сватове, тобто в лоб ідуть наші, наступають потихеньку на Сватове, але це також один із напрямків взяття, звільнення, вірніше, населеного пункту Сватове. І тоді від Кремінної, Старобільськ і так далі, фактично там достатньо мало посадок, там фактично землі сільськогосподарського призначення і населених пунктів достатньо мало. Через це українські збройні сили, взявши Кремінну, виходять на оперативний простір. Московити це усвідомлюють і, власне, туди підтягнули дуже багато фактично своїх живої сили і техніки. За даними розвідки Бойового братерства України, там, в принципі, виявляється навіть бронетехніка розфарбована як для Ірану. Тобто вони фактично знімають з експортного напрямку. От вони виробили по експорту там якусь бронетехніку, і вони не поставляють цю бронетехніку, а перекидають в тому числі під Кремінну Сватово. Вкрай важливо для московитів утримувати Кремінну. Через це наші вояки роблять неймовірні речі. За останній тиждень, за даними Генерального штабу, Збройні сили України просунулися на 2,5 кілометрів в глибину оборони і фактично підійшли, і вже є такий напівохват Кремінної. Зараз ідуть достатньо серйозні такі подвижки у нас із сторони Торського. Торське – це за Лиманом, це останнє село Донецької області, і далі пішла, в принципі, якраз пряма дорога на Кремінну. Я нагадаю, що Торське – це таке специфічне село, село, де живуть в основному старовіри. Таке, в принципі, зажиточне село, і, власне, в цій частині воно вже давно під контролем українських збройних сил, і далі пішла фактично дорога на Кремінну. В цьому напрямку наші вояки рухаються. Є достатньо важко, тому що, знову-таки, оце потепління, з однієї сторони не так холодно на позиціях, але з другої сторони там чорнозем, такий важкий чорнозем. І рухатися бронетехніці, вантажівкам, там, артилерійським системам досить важко по ґрунтовим дорогам і взагалі по рівній місцевості. Можна рухатися тільки по шляхам з твердим покриттям, і це також стримує, в принципі, наступ Збройних сил України. Але нічого в них не вдасться, Кремінна в найближчий час буде взята і, власне, буде перемолоте, утилізоване оце біосміття, яке часом називають Збройним силам Ерефії. І я думаю, що це відкриється оперативний простір для оперативного оточення Сіверськодонецької агломерації Сіверськодонецьк, Лисичанськ, Рубіжне, і вихід на Старобільськ, і далі дорога на Луганськ.
Пане Павло, ви якраз згадували за Бахмут. Ми прекрасно розуміємо, що росіяни вже, по суті, публічно визнають, що в лоб взяти місто Бахмут вони не можуть, тож роблять ставку на захід із флангів, себто з півночі та півдня. Скажіть, наскільки ця тактика ворога успішна і що цьому протиставляють Збройні сили України, те, що ми можемо говорити в прямому ефірі?
Як там, та нехай собі як знають, божеволіють, канають, нам своє робить. Власне, перемелювати оце біосміття під Бахмутом – це ще одне завдання, яке на сьогоднішній день здійснюють Збройні Сили України. Чому так важливий Бахмут, чому так вперлися, в принципі, в цьому напрямку вояки так званої армії РФ. По-перше, те, що ми спочатку говорили, це відкриття двох напрямків. Фактично дорога на Слов'янськ-Краматорськ, достатньо хороша, ефективна, і дорога на Костянтинівку, далі Дружківка пішла, і далі пішов Покровськ. І зрозуміло, вони, взявши Бахмут, виходять на оперативний простір. Крім того, не забуваємо, що там фактично в районі Слов'янська розвідано газосховище, якраз там достатньо величезні поклади газу. І оскільки там достатньо багато вагнеровців, а ми пам'ятаємо, що вагнеровці там в Африці, там де є нафтородовища, в Сирії, де є нафтородовища, і вони від того, цей кухар Путіна має достатньо великий бізнес на цих речах. І в тому числі економічна складова є, чому так багато кухар кладе вагнеровців там сотнями, а то і тисячами. Ну і крім того, розпіарена протистояння так званого кухаря Путіна плюс Кадиров, і плюс в якійсь мірі Суровікін, і плюс Нікіфоров, нинішній командуючий Західним військовим округом, який також в сфері впливу кухаря Путіна, і це протистояння із Шойгу вкрай важливо для нього фактично піарно, медійно, бо ми пам'ятаємо, що гібридна війна і якраз отакі речі, взяття таких населених пунктів є досить знаковим, істерія піднімається, і багато цього біосміття знову захоче йти в армію, чмобіками в армію Ерефії. Через це тут багато складових, і вони готові взяти. Що стосується, в принципі, наступів, зрозуміло, на Бахмут. Зрозуміло, що буквально 3 тижні назад були введені додаткові сили командувачем напрямком на Бахмут, кинуті на старі позиції, ті, які вони брали десь 2,5 місяці. Вони продовжують фактично на сьогоднішній день наступати із сторони Опитного. Уже 1001 раз
Пане Павле.
вони...
Так, пане Павле, просимо вибачення, але у нас зараз обмежений вже ефірний час, адже скоро на годиннику 9 ранку. І я хочу вам подякувати за вашу аналітику. Завжди раді бачити і чути в нас на каналі Апостроф TV.
Дякуємо.
Нагадаю, з нами на зв'язку був Павло Жебрівський, президент військово-цивільної спілки «Бойове братерство України». А на